На аркуші паперу відмічаємо простим олівцем сім та чотирнадцять сантиметрів. В цьому нам допоможуть батьки. З одного боку та з іншого. По цим відміткам згинаємо папір всередину, як показано на відео. Цю заготівку згинаємо навпіл. Згинаємо верхню половину навпіл, перевертаємо та нижню половину. Ось що у нас вийшло. З білого паперу вирізаємо кружечки, очі. А з червоного вирізаємо фігуру за зразком. Це язичок. Приклеїмо язичок всередину, а білі кружечки зверху. Домальовуємо очі олівцем. Ось такі іграшки вийшли у мене. А які у вас? Чекаємо на ваші роботи. До побачення, малята!